Пан Ярослав розповідає, що кілька років тому йому важко було знайти хоч якийсь музей, куди б він міг без проблем дістатись. Та й персонал мистецьких закладів не зовсім розумів, як поводити себе із неповносправними. А два роки тому стартував проект, спрямований на те, щоб заклади культури стали доступнішими для людей з інвалідністю.
Дати суспільству, громаді зрозуміти, що люди з інвалідністю є однакові і мають ті самі права, і мають мати ті самі можливості користати з надбань, які має суспільство.
Реалізовували програму в Україні Товариство «Зелений хрест». В межах проекту вони провели курси для працівників музеїв та туристичної сфери, аби пояснити їм, як поводитись із неповносправними, закупили мобільні сходолази та міні-автобуси, адаптовані для перевезення людей із інвалідністю. А ще понад сто неповносправних пройшли у Польщі курс реабілітації.
Культурні заклади пристосовані що в нас, що в них досить мало. Оцей процес тільки починається. Якщо порівняти Національний музей в Брюсселі, є обладнання, є ліфти, є підйомники, але персонал, на жаль, не вміє ними користуватися. То коли ми провели експеримент, людина на візку під'їхала в Брюсселі до підйомника, прийшло троє людей і не змогло його підняти.
У обласному відділенні Товариства сліпих кажуть, реалізація таких проєктів – це руйнування суспільних стереотипів.
Закоренілий стереотип, музей – це щось таке постійне, щось таке е, закостеніле, де не можна е, нічого чіпати руками, де не можна дотуляти, де є тихо. І що ж тоді людина з інвалідністю за зором мала би там робити? На щастя, після таких проєктів е, по-іншому дивляться як люди з вадами зору на музеї, так і працівники музейні дивляться на людей з вадами зору як на своїх потенційних відвідувачів.
Люди з інвалідністю переконують, після реалізації проекту культурні місця стали для них доступнішими. Координатори ж кажуть, проект, розрахований на два роки, вже завершився. Тепер чекають наступного. Ольга Тимуляк, Андрій СЛАДКОВ. Новини.